Ми у себе на каналі розробили декілька років назад, і ця послуга дуже полюбилась нашим глядачам, підписникам і вже цінувачам ось цього сервісу, сервісу довіри.
Потужності. І саме сьогодні
І саме зараз хочу більшості нагадати, що під цю коробку є і активна фреза, і роторна косарочка. Також є помпа для перекачки води.
або бензин, це ваш
Шановні, для тих, хто тільки починає працювати з технікою, краще бензин, краща ремонтопригодність і дуже легке обслуговування. Тому, шановні, обираємо бензин або дизель. Дехто приходить і каже, хочу тільки дизель. Я народився в селі, все життя на тракторі працював. Ми навіть з цією людиною і не споримо. Але якщо це перший мотоблок, обирайте бензин і буде вам, ну повірте, буде все добре. Це ось навісне обладнання.
Запустив мотоблок
Сам мотоблок без навісного обладнання майже не вартує нічого, особливо коли ти ним користуєшся на земельній ділянці. Ось так виглядає мотоблочок з дисковим загортачем і з пропольниками.
зараз в
Є можливість зняти пропольники, зняти дискові загортачі, тобто можна спочатку зробити прополоти, а потім загорнути, а можна зразу. Дивіться за тим, в якому стані у вас ґрунт.
країні.
Тому донатимо на допомогу для Збройним силам, допомагаємо хто чим може і підписуємось на наш канал, коментуємо обов'язково, як ми працюємо і що таке український сервіс.
Ну, все, зараз.
Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Можливо, для когось ось так виглядає його мотоблочна мрія. А компанія «Bulatochka» разом з нашим партнером-виробником «WEIMA», разом з нашим партнером-виробником «AGROMARKA» втілює цю мрію в реальність. Тому я вам раджу підписатись на наш канал, дивитись наші огляди і обов'язково в коментарях залишати свої думки стосовно техніки, стосовно навісного обладнання. І хто підписаний на наш канал, вже бачив, що у нас доповнюється асортимент професійним інструментом Milwaukee. Хто знає, будь ласка, також в коментарях. Цікава ваша думка, як ви відноситесь до професійного інструменту. У нас в локації є DeWalt, є вже Milwaukee, ми є офіційними представниками Bosch, Makita, тому завітайте в нашу локацію. Компанія «Bulatochka» різноманітна компанія, є техніка, є садовий інструмент, є навісне обладнання, і тепер є у нас інструмент і ручний, і електричний. Тому зараз ми з вами поринаємо для нашого підписника Василя Петровича, поринаємо в хвилинку довіри. Саме цю послугу Ми у себе на каналі розробили декілька років назад, і ця послуга дуже полюбилась нашим глядачам, підписникам і вже цінувачам ось цього сервісу, сервісу довіри. І саме сьогодні хвилинка довіри Василь Петрович обирає собі чудовий мотоблок WEIMA deluxe WM1100C6 diff. Але в комплектації він йде, так як він weima deluxe, з оновленим двигуном W230. Це бензиновий двигун Євро 5, який має потужність 8 кінських сил. Це сучасна модифікація цього двигуна. І двигун поєднується до сучасної, надійної, оригінальної коробки від виробника WEIMA. Як ви бачите, все оригінальне. 4 плюс 2, дві основних, перша, друга і нейтраль, і збільшені, і зменшені. Потім на коробку встановлюється ось цей сучасний дизайнерський руль КМ, який дає змогу дуже слушно тримати мотоблока. Як ви бачите, все ось по плечам, ти його тримаєш. І саме при роботі це допомагає, не так болить спина. І дуже слушний центр ваги. Це завдяки рулю КМ. Надалі це все поєднується з ногою розблокіратором, або нога диф ми її називаємо, що дає змогу розвертатись цим мотоблоком на маленьких ділянках. Мотоблочок йде в комплектації на 12 колищатках, що дає йому такий потужний вигляд. Тобто мотоблок супер. І дуже раджу всім саме мотоблок з коробкою 4+2 і з ногою диф. На коробці 4+2 встановлена, як ви бачите, вмикаємо, вимикаємо вал відбору потужності. І саме зараз хочу більшості нагадати, що під цю коробку є і активна фреза, і роторна косарочка. Також є помпа для перекачки води. Це ваш мотоблочок. Ну, а Василь Петрович, це ось навісне обладнання. Сам мотоблок без навісного обладнання майже не вартує нічого, особливо коли ти ним користуєшся на земельній ділянці. Зараз ви замовлюєте собі ось такий дисковий загортач, артикул 73019, серія Модерн. Це оновлений дисковий загортач, який відразу йде з пропольниками, диски, все на полосі, все досить гарно змінюється, регулюється. Ось така щіпка ламається. Бувають випадки, нещодавно до нас звернулася людина, ось тут відірвало, ми все заварили, посилили і відправили назад. Диски діаметром 400 мм, диски регулюються, диски йдуть на двох підшипниках, тобто все сучасно, все змінюється і саме головне, воно ремонтопригодне.
Ви в подарунок отримуєте ось такий зчіпний пристрій від нашого партнера компанії «AGROMARKA». Ну і ось хочу ще показати, ви замовляєте саме зараз ось цей комплект 3 в одному, тобто ось ця стойка, стойка вирізана з металу, все потужне, сучасне, все вже пройшло випробування. До цієї стойки можна встановити копачку, ось такий загортач і ось такий плужочок. Саме в цьому відео ми це все під'єднаємо, покажемо, як воно встановлюється. Можливо, дехто б з вас сказав: Олександре, будь ласка, і покажіть, як воно все в роботі. Був би час, обов'язково. Я обіцяв в попередніх роках, що ми будемо обов'язково виїжджати, знімати, все тестити. Але, як ви бачите, зараз такий час то в Україні, то ковід, зараз війна. Але ми крокуємо до світучої країни, тому що всі ці складнощі ми обов'язково пройдемо і ми станемо ще міцнішими, тому що на наш сервіс рівняються у світі. Ну і Василь Петрович, саме зараз буде цікаво вам подивитись ваш мотоблочок. Ми ось так встановили фрезу. Хто не знав, в комплектації йде фреза ось така на раз, два, три, чотири секції. Диски захисту рослин обов'язково. Я їх трохи в стороночку так покладу. Так, знімаємо. Ось так. Ось так воно виглядає. Зараз ми трохи ще покажемо. Ось так виглядає ваша фреза. Шестигранник 32. Як ви бачите, у вас є можливість змінювати ширину захвату. Декілька секцій прибираєте і самі будете змінювати собі ширину обробітку. У вас було прохання показати колію мотоблока. Я неодноразово показував, але якщо наші підписники просять, тобто 75, 750 мм, колія стандартна у мотоблока з ногою розблокіратором. Можна зменшити до 40, але ви повинні розуміти, що тоді потрібно знімати крила, ставити менші колищатка і, саме головне, замовити собі менші напівосі або під себе підладнати. Тобто все це можливо, тому що там шестигранний вал, все регулюється. Людина у нас робила до 40, оброблювала міжряддя, але для обробітку міжряддя є додаткове навісне обладнання. Це все в наступних оглядах. Ну, Василь Петрович, дивіться, зараз саме за хвилинкою довіри. Про мотоблок я вам все розповів. Ми покажемо серійні номери. Хвилинка довіри – це можливість саме бачити свою техніку і чекати, коли до вас вона приїде. І серійний номер двигуна.
Мотоблок заправлений мастилами, в двигун влито мастило 10W40, в коробку влито мастило 80W90. Все по щупам, все гарно, перевірено. Ну і саме зараз хвилиночка довіри. Це перевірка вашого мотоблочка. Є бардачок, так як Василь Петрович є нашим підписником, там, мабуть, щось є. Але це в кінці огляду. Так, перевіряю нейтральну швидкість. Надалі тисну важіль вниз. Є. Оберти не чіпаю. Підходжу до двигуна, закриваю заслонку. І дуже слушно запускається двигун. Це двигуни Євро 5, W230, потужність 8 кінських сил. Цього двигуна достатньо для роботи і з активною фрезою, і з роторною косарочкою. І у нас таке було спілкування. Василь Петрович думав дизель або бензин. Шановні, для тих, хто тільки починає працювати з технікою, краще бензин, краща ремонтопригодність і дуже легке обслуговування. Тому, шановні, обираємо бензин або дизель. Дехто приходить і каже, хочу тільки дизель. Я народився в селі, все життя на тракторі працював. Ми навіть з цією людиною і не споримо. Але якщо це перший мотоблок, обирайте бензин і буде вам, ну повірте, буде все добре. Запустив мотоблочок, вижимаю щеплення, включаю першу швидкість, зменшена. І хочу вам показати, наскільки зручно зараз працювати мотоблочком з зменшеною швидкістю, з ногою розблокіратором. Мотоблок повністю керований. Ось так. В інший бік. Ось так. Тепер вижимаю щеплення, ставлю нейтраль. Правою рукою вижимаю реверс, задню швидкість і рухаюсь назад. Ну і зараз я включу збільшену. Хай. Перша. Давайте другу. Додам трохи обертів. І ви вже побачите зараз. І бачите, вже бігти приходиться за мотоблочком. Зараз ставлю нейтраль, ставлю low. Це я показую для того, щоб ви розуміли, що таке збільшення і що таке зменшення. Так, перша. І розвертаюсь. Ставлю мотоблочок на місце. Як ви бачите, розблокіратор дає можливість на ось таких маленьких ділянках розвертатись і дуже гарно маневрувати.
Для того, щоб мотоблочок заглушити, ну і саме зараз, Василь Петрович, ми встановимо навісне обладнання, ви це просили, ми, шановні, для підписників це обов'язково зробимо. Встановлюємо навісне, покажемо, як воно все рухається, як воно встановлюється. Вам буде цікаво. Починаємо. Ну і дивіться, для того, щоб встановити навісне обладнання, знімаємо рідну щіпку і сошник, беремо дисковий загортач, важенький. Так, ставимо сюди. Дивіться, є ось кріплення, куди встановлюється палець, і у нас є ось такі болти. Якщо болти впираються ось у ці запобіжні планки, отак ось вкручуємо їх. Так, беру пальчик, ставлю ось так. Ну і ось так буде у вас виглядати дисковий загортач, під'єднаний до мотоблока WEIMA. Ось ці опорні болти, якщо вони будуть з цього боку вам заважати, ви їх викручуєте і вкручуєте з цього. Тобто це розпірні болти. Ну і ось далі відійди, будь ласка. Ось так виглядає мотоблочок з дисковим загортачем і з пропольниками. Є можливість зняти пропольники, зняти дискові загортачі, тобто можна спочатку зробити прополоти, а потім загорнути, а можна зразу, дивіться за тим, в якому стані у вас ґрунт. Ну все, зараз ми знімаємо дисковий загортач і будемо встановлювати комплект 3 в одному. Зараз я хочу, дивіться, ось цей комплект, він буде ось так ось виглядати. Тобто ми встановили по сезону картоплекопачку, але в комплектації в нього йде відразу і можливість встановлювати загортач з регульованими крилами, і ось такий плужочок. Але зараз я покажу, як воно все встановлюється. Коли ви будете використовувати копачку або плуг, і вам потрібно буде ось це регулювання, ось цей один болт залишаєте, другий прибираєте, щоб був у вас можливість регулювати. Ну і що я роблю? Я винімаю пальчик, ось так ставлю пальчик назад, ну і потім те ж саме ось цими болтами я розпираю. Надалі тут у нас є можливість, у нас є тут опорне колищатко, я його зараз закріплю ось так. Ну і показую вам, до речі, як все виглядає. Ось так буде виглядати копачка. Зараз я закріплю болти. Ось так. Зараз давайте я трохи вам все покажу.
Ну і ось так буде виглядати ваша картоплекопачечка. Тобто цей стойка, на стойку можна ставити або плуг, або загортач. Налаштували собі під вашу земелечку і пішли працювати. Ну і, шановні наші глядачі, шановні наші підписники, сьогодні було об'ємне і цікаве відео, особливо для Василя Петровича. Василь Петрович, ви обираєте надійний мотоблок, надійне навісне обладнання, а саме головне – надійні взаємовідносини між вами і нами. Ми завжди допомагаємо нашим підписникам. Ну а так як ви є нашим підписничком, як я обіцяв, в цьому кейсі є подаруночки. Першим подаруночком є ось така бонусна картка, яка надає змогу накопичувати бали, списувати бали, обмінювати їх на послуги наші, на все, що завгодно. Це дуже приємна річ, тобто ви вступаєте в клуб «Булаточка». Ну а від локації «Мій інструмент», від себе особисто дарую ось такі перчаточки для того, щоб ви ще міцніше тримали свого помічника. Ну і в кінці огляду хочу сказати: дякуємо Збройним силам України, тому що вони надають нам можливість ось так ось вільно і спокійно працювати в вільній Україні. Тому донатимо на допомогу для Збройним силам, допомагаємо хто чим може і підписуємось на наш канал, коментуємо обов'язково, як ми працюємо і що таке український сервіс. Дякую, що ви з нами.